Мої вітання. Ви знаєте, Радивилівщина ну просто закохує в себе. І от моя коротенька гастроекспедиція триває в розпалі. І зараз кульмінація. Ми з цими прекрасними жінками з села Підзамче, це Світлана, а це Надія Петрівна.
Рівно, так.
От, Світлана не хоче говорити своє по батькові, каже, я молода і здорова, і так далі, і так далі. А я Костянтин. І ви на каналі KOSTYANTYN HRUBYCH. І от зараз е, м, ці чарівні жінки розкажуть свою таку фірмову страву, як вони готують, затерта капуста. Але, дівчата, я знаю засипана капуста.
Так.
От у мене на каналі є, там пів, півмільйона переглядів. Теж, до, до речі, на Поділлі, тут недалеко Хмельницька область, показували мені. Ну, То чим затерта відрізняється від е, е, засипаної?
Сипано.
Е, Колись е, пшоно було твердих сортів, то його парили зас- в ма- цього в макітрі, пот- зливали воду, тоді брали макогона і затирали. Через те воно затерта капуста. Хоч ми зараз вже не затираємо, бо пшоно с- розварюється ж такі, с- таких м'яких
А
Скоріше тепле.
сортів.
засипана тоді яка?
От просто засипали.
А засипано просто пшоно тоді засипалося зверху.
А, без всякого цієї мороки.
Так, так, без
Да, да, тільки засипали.
Ну я дивлюся, у вас і м'ясо тут, і то, і все, бо, бо там не було м'яса, підчеревина була, а м'яса не було.
Так, черевина у нас.
Так.
Ну, у нас є м'ясо, у нас є сало.
У нас і м'ясо, і молоко, і сметана. У нас
Коротше, ви своїм підзамчим оцим авторитетом говорите, що це різні страви.
різні страви.
Да, да.
Різні страви.
Різні.
Так, тоді починаємо.
Починаємо.
Я вам тут не зайвий?
Ні, ви нам дуже потрібні.
Ні, ні.
Добре.
Значить, ми спочатку наливаємо трошки води. Ну, смотря яка каструля, то ми собі так налили.
До речі, ми знаходимося в приміщенні Радивилівського краєзнавчого музею. От, тут, тут все, тут, тут піч є, але вона така антуражна. Але у нас є електрична плитка.
Є.
Так.
Ми виключимо.
Добре. Так, заливаємо трішечки води.
Так, трошечки води. Вона нагрівається. Включена плитка.
Так, я включаю. Добре.
Добре.
Закидай, закидай. О, включила.
Так, ми закидаємо капусту. Капуста кисла, вона може е, її промивати в проточній воді, а можна й такою, що вона не кисла.
Тобто це не, не м, е, сира капуста.
М, Це квашена, це
Вона вже квашена.
Квашена,
квашена
Квашена.
квашена, квашена.
капуста.
Так, ми трошечки отакого кидаємо туди сало, яке буде варитися всередині.
І також закидаємо м'ясо. Але м'ясо е, колись закидали е, кусочком великим, потім виймали і його роздроблювали, коли воно зварить. А ми зараз його поріжемо на кубики. Ви нам допоможете?
Тож я, я тільки це моя місія різати сало, м'ясо, що ще проблемне?
Да, во. Давайте ріжте кубим, кубиками.
Цибуля. Цибуля передбачається в цій історії?
А як же?
Звісно, що є цибуля.
Ой, кубики бу-
Буде цибуля.
Во. Е, ну, можна дрібнішими.
будь-які чи, чи подрібніші, чи як? Ще дрібніше.
Да, так, так,
Да.
Ну,
дрібнішими.
Закололи свиню, знали, що ви приїдете до нас, закололи свиню.
Боже, бідна свиня.
Так, беремо.
Ну це що, це, це що я?
Ну, то таке, то таке.
Гроза свиней по- виходить.
Ні, ні.
Беремо і кидаємо, закидаємо.
Щоб було все свіженьке.
І закидаємо капустою.
Ага, покриваємо.
Да, покриваємо капустою.
Покриваємо.
Тобто це не треба його мішати,
Ні, ні,
Ні,
там, це, воно
зараз ні.
ні, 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 ні.
має уп- уп- упрівати само собою.
Так, так, так. Так, само собою. А тепер заливаємо молоком.
Все.
Заливаємо так, щоб покрило всю капусту.
Тобто, я правильно розумію, що м'ясо, капуста, молоко, сало це не якесь те- термоядерне поєднання.
Ні, це дуже добре буде.
Ну, так готовили наші бабусі ще давно-давно.
І жили довго.
І жили довго, да.
Да, і жили довго.
Все.
Так.
Все, отако, що зверху було молоко, крило капусту.
Все.
Все, ставимо варити.
Це не, це не, за, це не, не засипана капуста, не таку, яку я знаю.
Ні, ні, таку ви не знаєте. Це точно.
Не знаю точно.
Це точно.
М, Тепер капуста у нас вариться. Ми будемо робити зажарку з цибулі і з моркви.
Беремо. Ваша місія, я моркву, а ви ріжете цибулю.
А ви цибулю.
Як?
Кубиками.
Кубиками і подрібніше, так?
Так. Так.
Да, да.
Ми його просто не будемо жарити, бо це шкідливо для здоров'я, а стушимо. А в нас філіал будинку культури Підзамча від філіалу е, Радивилівського КЗ.
Добре. І чим живе ваш будинок культури, ваш філіал?
У нас багато є. Вокальний жіночий ансамбль, такі як ми от співаємо, трошки молодші, молодіжний ансамбль, дитячий ансамбль, драматичний гурток, гурток читання, танцювальний гурток
А ви знаєте, що зараз,
Танцювальний гурток.
і любительське об'єднання.
зараз оце ко- коли, коли про вік говорять, то кажуть, що це, як це слово, ейджизм. Чули таке? Ейджизм. От не можна сказати, що ви, наприклад, м, е, бабуся. Правильно?
Угу.
Ви бабуся?
Ну, бабуся, прабабуся, я вже прабабуся, да.
Ну вас це не ображає. Ви прабабуся, бачите? А я маю сказати, як журналіст, жінка. М, Я б сказав навіть молода жінка. Але ви самі кажете, що я Надія Петрівна. От Свята молодиця, а ви вже така старша жінка. От, то як оці молоді жінки, які не соромляться бути прабабусями, як вони співають?
Мгм.
Ну, співай.
Ну, співаємо.
От поки я не заплакав від цієї цибулі.
Так. Петрівна, давай заспіваємо пісню твоєї бабусі.
Ну, дай.
Прабабуся, це це пра-пра-пра-прабабуся виходить.
Так, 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 так.
Ну, давай попробуємо колись. Моєму саду фіалки сині, все поливай да поливай, вже Надоїли ті ухажори, то полюбляй, то забувай. Же надоїли ці ухажори, то полюбляй, то забувай.
Ви бачите, поки співали, я вже й цибулю нарізав.
Всякі були пісні.
О, бачите?
Да.
О.
О- Оце в нас село таке співуче, як молодь. Дівчата позбігалися вечір на галявину таку е, на- наприкінці села і співали до півночі.
Так.
А ми, підлітки, це все підбігали туди, посідали кругом і слухали, як вони співають.
Це, це колись було, а зараз як співають.
Колись, а зараз, ну зараз теж співають.
А зараз приходять.
Зараз же тік- тік-ток.
Колись було, що співали по вулицях, на вулицях, на галявинах.
Сюди.
Так.
А зараз того нема.
Бачите, одразу м, спочатку треба цибулю, потім моркву.
Так, так.
Можна вже кидати
Кидаймо.
Та вже
моркву?
Кидаймо моркву.
можна кидати моркву. Давай попробуємо.
Все, доросла людина дозволила, а, а нам дітям бавиться залишається, правильно, так.
Так, так. Так, так.
Але ми ще до пшона не дійшли.
Ні, ще до, до пшона не дійшли.
Ні, ні, ні. Ні, ні.
Хоча ми пшоно вже запарили. Бачите?
Це запарене, але ще не затерли.
Запарили. Запарили. Але ми не будемо сьогодні терти.
Ні, ні, ні.
Це вже зараз пшоно м'яких сортів.
Не будемо закидати.
Через те зараз не затирають його, а колись тільки затирали. Просто за нашою капустою лишилася та стара назва. Ми не, не міняли її. Так.
М. А якщо я все ж таки в мене є оця така мармурова така, е, знаєте, як ото, як макітрочка, і, і, і якщо все ж таки пом- пом'яти це, це
Ми просто. Так.
Нічого, то нічого не
гірше не буде.
Ні, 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 ще скоріше звариться.
буде. Тільки тоді треба сметану туди, щоб бо ж е, ця м, пшоно ж буде на краях цієї
Пізніше закидати.
Угу.
макітри, вляти сметани, і воно так.
І беремо тремо. Так розтираємо, що воно аж молочко повинно пустити.
Угу.
А це наші предки, через що були здорові. І руки, і все. Ну, он, візьми, пороби дай. Вже зарядка, не треба, не треба.
І не треба в зал ходити і не думати, що, що, що метаболізм може не той.
Тут накачаєш швиденько. Так, так.
Так.
Бо, бо весь час в фізичному о, тонусі.
Кинемо сметанину.
Ну.
Пробуй, що тут буде.
О, тримаємо добре. Бо треба зусилля прикласти. Ну, вже пішов, бачите?
Да.
Моментально.
Так, моментально.
Да, да.
Моментально, миттєво.
Ну, тепер можна ще кидати.
Дай мені ложку.
А ну давайте я для Тіктока зроблю.
Давай.
Знаєш, що таке Тікток?
Да.
Чого ж не знаємо?
О.
Ми, жіночки,
Все знаємо. То село.
продвинуті.
Так, от, оце зараз, е, Петрівна, з- кажіть, зараз що ми оце з е, просом робимо?
А пшоно ми беремо, котре попарене в нас, ми беремо, закидаємо його в макітру і беремо макогона і тремо.
І тремо в макітрі.
Тремо. Тоді додаємо сметани.
Сметану. І ну, мені треба. Петрівна, йди притримай. Ну ладно, колись не тримали. Самі, то значить будемо самі.
Це я взагалі-то тримаю, але ж тут треба е, заради Тіктока
Ну так, тут.
Так,
Ну а
попрацювати.
так.
як же?
Сметана.
І ще можна ще сметани кинути, щоб була рідша, щоб була.
Кидайте, кидайте, бо, бо в мене ще 30 секунд.
Кидай.
Ви знаєте, що там треба лише хвилину.
О, все. Так, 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 все. Все ми працюємо, все.
Це Світлана і Надія Петрівна, село Підзамче, біля Радивилова, Рівненська область. І ми готуємо, вони готують затерту капусту.
Ой, чого діброво, віти похилила, чи багато листу, важка
Ой, чого діброво віти похилила, чи багато листу, чи важка роса, ой, чого ти, мамо, рано посивіла, де була у тебе золота коса?
а тебе золота коса.
Все.
Ну що, йде процес?
Все, процес вже йде.
Да, кипить, кипить, вариться. Дивіться, ну, яке гарне молоко зверху. Ще чуть прикипить.
Колись е, е, затерту капусту готували з м'ясом е, на Пасху, на Різдво, на такі великі свята. То її готували е, з м'ясом. А як піст, тоді готували, е, брали е, заливку робили мука і вода, і брали саму тільки капусту, варили і так заливали, і так їли.
Тільки на олії.
А ще до них варили картоплю в мундирах. Це так класно. Ще в 81-му році я прийшла в невістки сюди, на Радивилівщину, в село Круки, е, з Тернопільщини.
Звідки?
Ну, я ще такої капусти не їла. Зварила свекруха капусти, понасипала, поставила в макітрі картоплю в мундирах. Ну і їжте. Я дивлюсь на ту капусту, я ніколи не їла, то її їсти не хочеться. Але каже свекруха, хоча я її свекрухою не назвала, вона в мене була мама. Вона була дійсності в мене мама. І я попробувала ту капусту, я її полюбила з першої ложки. І так моя сім'я до, то, до сьогодні їсть капусту.
Коли додаємо це перетерте пшоно?
Так.
О, то що ні. Дивіться, як гарно кипить. Бачите, як гарно кипить.
Зараз поки воно довше так буде кипіти.
Довше, але ж гарно воно кипить.
Так.
Молодці. Бачите, який колір має гарний.
Бурлить вовсю.
Да, да.
Так.
І ми дивимося, чи в нас готове сало. У нас готове сало. Ми його.
А як зрозуміти, воно готове чи ні?
А, воно дуже ж.
Воно скаже чи що?
Да, воно вилочки туди.
Вилочка
А.
Мишка.
залазить, м'яке, щоб ми могли його потерти.
М'ягеньке, що було. Дивись, там трошки.
А, тобто ми його не відкладаємо, воно ще бере участь у
Ні, ні,
Воно,
подальшій долі.
так, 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 бере участь.
ну, остигає, остигає.
Треба, щоб вистигло, і ми його потремо.
Тепер ми можемо заливати в цю заливку.
Пшоно.
І цівкою ля. Ну, все, береться.
Воно, я так розумію, має дати об'єм. Це все
Так, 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 так.
Да, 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 да.
сполучити.
Пшоно, бубнявити, як то ми кажемо.
Набубнявити.
Да.
Ну, воно
Хай вариться.
Дуже гарно.
розварюється, але у нас скоріше воно звариться, тому що ми його потерли. Воно скоріше звариться. Ну, а тепер підчеревину ріжемо. Теж треба смажити підчеревину.
Ну, порізати.
Ну, так.
Порізати? То що, м, довіряєте мені різати?
Порізати, а тоді вже. Ну, а як ж, звісно.
Довіряємо, довіряємо. Такими, як соломкою, щоб воно гарно виглядало. Як ми положимо на капусту, щоб воно такими довгими було соломинками.
Колись наші предки м'ясо бачили двічі на рік.
Так, так.
І якось жили.
Так. Перед Паскою хто мав ту свиню, то колов перед Паскою на свята, на великі свята такі.
На Різдво.
Ну, хто мав
Але ще,
Я ж кажу двічі.
двічі, так, на Різдво і на Пасху.
да, двічі і, і здорові були.
А на храмовий день.
І
Люди були здорові.
ну, то вже так.
То вже в селі, мабуть, домовлялися, хто кому як.
Так. Напевне, що так.
У вас під замчем коли храм?
14 жовтня.
Покрова?
Так, так.
А тепер вже 1 жовтня.
Ну, тепер вже
Ви перейшли на новий цей, на новий старий календар?
ще не, ще не перейшли.
Ще не шість.
Натираємо.
На оцю?
Да.
Так, так.
А що, воно натреться?
Натреться.
Це буде якийсь з- здир.
Нічого.
Здьор, здир. А треться.
Треться.
Реально треться. Як масло.
Наші бабусі, прабабусі перевірили.
Ви знаєте, я майже ніколи оці, оцією не, не користуюся.
Не користуєтеся.
Мгм.
Ну хіба що там часник, але ж є часникодавки і ще щось.
Так, так, так.
Слухайте, я півжиття вже вивчаю кухню всяку. По-перше, я ніколи не тер вареного сала. Прем'єра.
Да, прем'єра.
Прем'єра. По-друге, я думав, що оця сторона, м, вона просто не потрібна в тер, терці. Сюди?
Да, да, сюди.
Сюди, сюди, сюди. Так.
Що воно дає?
М, Капуста м'яка робиться і свій присмак має.
І вона така, як шовкова робиться.
Ага. І масла сюди не треба.
Ні, не треба, не треба.
Бо тут же вже є, тут є сметана, тут є молоко, тут є жир, жиру достатньо.
Да. Сметана, молоко, м'ясо.
І ще, й- ще й такою дивовижно.
Все. А тепер будемо готувати заливку до капусти.
Заливку.
Так.
Да.
Заливку не плутаємо з наливкою. Це інші речі, так?
Так, так. Це зовсім
Так,
Так.
інше.
беремо дві яйці
Так, беріть вилочку.
і збиваємо, і збиваємо.
Так, розбити просто, щоб білок, жовток, щоб вона була однорідна маса.
Так, збили і що?
Так, Петрівна, давай муку.
Так, тоді даємо муку.
Муку кидай сюди і виводь далі.
Так, даємо потрошечки і розбивати.
Щоб не було комочків.
Тобто в ті... це не тісто буде.
Ні, ні, воно не буде тісто.
Це такий соус, як соус, так?
Так, така буде заливка.
Угу.
Чутку солі, щоб не було комочків.
І ще треба буде сметанку так трошки побити.
І сметанку ще міксеріть.
Да, додаємо сметанки.
Так, так.
Вона не помішає.
Б'ємо, б'ємо міксер.
О, гарно.
О, бачили, яка краса.
Воно треба, щоб воно було таке ріденьке, щоб лялося нам цівкою, як на млинці. Нормально.
Всім цівкам цівка.
Да.
О, ну.
Чуть-чуть нам ще ні.
Тепер цівкою лєте.
А ну, шеф, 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 шеф скаже слово.
А може, а може воно ще не готове.
Так, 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 так. А давай ще, може, ці закинемо. Закидаємо. Заж... Зажарку. Капусту.
Це те, що у нас на сковороді було, так?
Так, так, капуста з морквою.
Хвилинку, це на, на верху.
Так.
А це куди?
На мисочки.
А це на мисочки. Ми ще присипемо
Тоді кидаємо.
А, то для декору.
шкварочки для декору, для декору.
Угу.
Це поема.
І весь час помішуємо, щоб не пригоріло.
Зустрілася цівка з капустою. І каже вона молодій.
Так.
Це цівка заговорила.
Слухайте, воно натурально приготувалося, яка тут у нас готова є. Буде д- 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 два баняка.
Да.
Так, та не.
Пахне, правда,
І
Пахне, скажіть.
така, така краса.
капусту завжди готуємо з каструлею з грубим дном. А колись наші е, бабусі і прабабусі готували в алюмінієвих каструлях.
Угу. Ну, це зараз же розвінчали алюміній, начебто, що не не зовсім воно підходить.
Так, так, це вже все, ні.
Колись в баняках робили оцих е, чавунних.
Так. Так, так, так. І в печі.
І в печі. Ну що ж, колись колись ми призвичаємося до того, що зараз є. Зараз теж посуду різного багато буває, що на печі, на, на печі, на газу або на електриці можна зробити теж багато класних історій.
Що зараз? Так.
Це тарілка.
Закипіло і треба виключати, тому що вони підгоріло.
А воно кипить.
І все, забирай.
Все, виключайте і це.
Петрівна, оце останній штрих вже фактично е, настоюється капуста.
Да, да.
Зараз ми її викладемо в, в- в гарний такий горщик український.
Да. Тарілочку. Да.
І о, оце, що я різав, сало вже до- дошкварюється, до- досмажується, готове.
І ти ж да, готове вже. І ми його будемо зверху на тарілки. Прикрашаємо морквою з цибулею, зажаркою.
Це вже у нас, як ото вміла готувати та не вміла подавати. Так? Це вже ми подаємо.
Да, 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 да.
Ви ж бачите, що з'явилася скатертина така парадна, гарна, е, святкова.
Подаємо, да. Да, це вже все завершення.
Це теж нами посмажено.
О.
А ще поступила
Сві- Сві- Світлана.
Тепер ми підчеревину
підчеревина, яку смажили.
Поступила, по-
зверху,
Так.
ну я б сказав, по новій пошті підступила.
да.
А, Ні, з нашої сковороди, з нашої пати, з вашої.
Так, так, по новій пошті. З нашої. От все, все па.
М. Космос. Космос. Все, пере, пере, перебирайся в піджамчик. От з умовою, що не щодня, але щотижня хожу по, по хатках від хати до хати.
Від хати до хати.
І будемо готувати затерту капусту.
Затерту капусту.
Так, так.
Люди, приїжджайте. От війна закінчиться, от, ну, хочеться сказати, щоб завтра, але щоб пошвидше вона закінчилась, тому що у нас стільки роботи, нам стільки треба об'їздити по своїй країні, навіть не за кордони, а тут, в Україні, в Україні є чудеса.
Так, пошвидше.
І найголовніше це наша дорогоцінність. Це ось Світлана, Надія Петрівна, кожен з вас. Їжте затерта капуста віднині у вашому меню.